Здоров'ям габела. Прям нормально нас просадилася турелька на пів хп. Щось на Twitch стрім падав, сподіваюсь, що на Ютубі все в порядку було. М-м-м. Ми сюди зараз підійдемо. Блін, ну тут, звісно, тут досліджувати до хріна всього. Ну це... Охренеть. Фу, о господи, знову ледь серце не стало. Але й забавно. А, креслення, точно, креслення. Можемо собі гранату зробити. Давайте зробимо гранату, просто щоб звільнити хоч трішечки місця під, під ці предмети для крафту. Будуть у нас дві гранати, спробуємо їх обміняти, якщо треба буде. Фу, це прям experience Amnesia The Bunker, їй богу. Гранати, давайте я знову аптечку скину. Чай скидаю, нафіг, я не користуюся чаєм, я кращий за це. Підемо подивимося, що ми там за двері такі відчинили. Мені стало цікаво. Да. <laughs> Е, намагався згадати групу Діти інженерів. Щось, е, згадалося, буду використовувати це знання. Я вб'ю себе, блядь, цими кабелями. Буду використовувати це звання для створення шортсів. По-моєму, це... Лох. Він ригає! Єбать, я лох! Він все ж таки ригає. Єбать, усе ригає!
Пока. Я зберігався де, як ви думаєте? Я думаю, що я зберігався приблизно п'ять років тому. Боже, благослови автосейви. Трішечки він, звичайно, далеченько. Хотілося б, щоб був ближчим, але все одно дякую. І побігли знову назад скидати лут. Боже, блін, оббігати кожен провідець – це жах. Я розумію, що підприємству хана. І доволі давно, але все одно жах. Ну так, жорстоко, звісно, я помер. Ще в мене дескаунтер би працював. І це не той блок пам'яті. Я зрозумів. Я зараз роблю все те саме, що я робив до того, і вони зберуться наді мною. План надійний, як швейцарський годинник. Я поки що не зміг... Блять, страшно. Не зміг поки що розібратись.
Гарно. Мені сподобалось. А, від чого залежить, наскільки легко і ефективно я вбиваю цих диких? Бо деякі з них від одного влучання в голову падають, інші від багатьох. І якось це і не розібрати. Оп. Знайомий містяк. Чудово. Боже! <laughs> Сука, знеструмте приміщення, терміново, одразу назад. Що це таке? Я всі двері відчинив, навіщо мені струм усюди? Угу, заблоковано з іншої сторони. А... Продаєте свої секре... наші секрети за, за напої. Я завершив своє розслідування в... з приводу доктора Робертса. А, як і домовлялися, я усе приховую, нічого не розголошую. Ось мої знахідки. У мене є докази, що доктор Робертс як мінімум два рази розмовляв про роботу а, сигнального директору. А, ні-ні-ні. А, про роботу сигна... приладу сигнального редиректору, поки бухав у Віндхемському публічному домі. Люд... Ну, цей чоловік має велику, велику залежність, через що він продає наші секрети за алкоголь. Я наполегливо рекомендую, щоб доктора Робертса а, відсторонили терміново, ну, одразу, терміново. І ми знаходили цього чувака, типу, що щоденник, там, де він розповідав, що всього лиш один місяць не бухати, і тоді мене точно візьмуть назад. Ну, коротше, ніхто не вижив, як ви можете розумі... зрозуміти. Боже, ледь нащупав цю аптечку. Який гарний, який гарний офіс. Тільки до цього. Стимулянти. Два, дві навички, класно, непогано. Бартер чотири потребує, ну нічого, нічого. І креслення мазів від е, опіків.
Сука, я звик під ноги дивитися, я не звик дивитися на небо. Ого, аудіологи.
The wait is interminable. I've run out of work to occupy myself with.
Неможливо більше чекати. В мене закінчилася робота, якою можу я себе зайняти.
No
І все ще не, мій ча...
We also
не, мо... не дійшла моя черга евакуюватися.
Since then, nothing.
Ми відчули вибух на атомній станції, але після цього нічого.
He's an awful fretter at the first sign of
Перкінс шляється по об'єкту і постійно каже, що всі про нас забули. В нього жахливий характер. Все? Ну добре. Дякую, що поділилась. Але, ну, безумовно, ситуація жахлива з цими людьми. Регдол класний. От як цей після вибуху повис на, на перилах, це взагалі витвір мистецтва. Ну реально, не знаю, ну клас. Просто я розумію, що в четвертому, ну, в будь-якому Fallout він би от або в одну, або в іншу сторону сповз би, він би не висів ось таким чином. Це круто. Ну, з іншого боку, блін, не, не дивно, що інші ігри, які не використовують рушій Облівіона, не стикаються з такою фізикою. О, ще один аудіощоденник.
In twelve hours, just take to evacuate the facility.
Пройшло дванадцять годин. Скільки часу їм потрібно для того, щоб почати нас евакуйовувати?
Word from Jack is that the military have locked down the site. No
Слово Джек сказав про те, що військові заблокували це місце.
Explosion, they aren't telling us anything.
І жодного слова від Емми з тих пір.
Perkins is muttering about the Lord of the Flies now, the bloody
Перкінс тепер, блядь, цитує по володаря мух.
I shall strike him if he comes near me with that nonsense.
Проклятий дурень. Я його вдарю, якщо він підійде до мене з цією бредятиною.
They're not coming for us.
Вони не прийдуть за нами.
They were never coming for us.
Вони ніколи не збиралися прийти за нами. О боже.
Perkins is dead.
Перкінс помер. Бляха, муха, <laughs> де я не можу, я не можу запам'ятати дивитися не під ноги, а під, над головою. О, рецепт захисту від радіації. Круто. Блін, класно, рецепти, патрончики. Блін, шухлядки прям перевіряти треба.
М-м-м. Тут ще більше діло пісюнами пахне. А, ні, це вихід, і ми якось... А, а ну-ка. Блять, потрібний сигнальний редиректор, а де ж його знайти? Бо я би не хотів позбутися цих турелей, я не проти того, щоб вони працювали. Просто щоб вони не працювали, блін, зараза, через мій труп. Щоб вони не намагалися мене вбити. Де я? А, медичний центр. О, які неприємні звуки. Що? Тут є бандити? Субтитри бандитів якісь. О, клас, в мене просто чатик відвалився. Тю, бандити, реально бандити.